У апостола Павла посланню євреям якби продовжається ця тема, коли Павел напоминає, як творив Мойсей. Помним, Мойсей од Господа передав людям на двох скрижалях 10 Божих заповідей. На одній 4, на другій 6. Перші були розбиті, а другі витисав Мойсей і сам їх возніс на гору, і там по-божому були, витисав, вирізав на камені, яку технологію до сих пор неясно і невідомо, но эти слова Божі були зафіксовані на скрижалях, на кам'яних плитах. Так каже Павел к євреям, Мойсей був вірний у домі, як служитель Божий, і возвіщав людям, коли йшов у палатку, де являвся йому Бог, потім виходив вон і людям возвіщав волю Божу. Но, правда, після схождення з гори, при контакті з Господом його лице так ся світило, що йому прийшлося покривало на чоло класти, бо не можна було з ним говорити. Тому Мойсей покривало знімав, коли заходив у палатку, щоб приймати волю Божою, а виходя з палатки, знову клав покривало на лице, щоб з ним могли люди говорити, яким він і возвіщав по Павлу волю Божою. Но так і Христос у новозавітній церкві, як син у домі Його, в домі Божого. А дом Його, о, інтересно, а дом Його, дом Бога, ми. Ми люди. І ще в другому місці сказано в Євангелії, ви що, не знаєте, що ви єсте храм Духа Святого, і Дух Божий живе в вас? І хто тот храм розорить, того покарає Бог. І нині, каже Павел к євреям, так дом його ми при умові, якщо дерзновення і уповання не розтратиме до кінця. Почому Дух Святий каже іще з давніх часів, коли услышите голос Його, голос Месії, не ожесточіть сердець ваших, як в дні ропота, в день іскушення в пустині, де іскушали мене, Бога, отці ваші іспитували мене, коли виділи діла мої, прекрасні діла мої, чудесні діла мої за 40 років, і все равно роптали.
І потому я, Бог, вознегодував на них, на тот род, пустинний род, і сказав: непрестанно заблуждаються серцем, не познали они путей моїх. Потому я поклявся в гніві моєм, що вони не войдуть в покой мой, в землю обітовану. 40 днів Мойсей водив тих вічно недовольних в пустини, доки не вимерли оті старі згублені покоління, а вже нове покоління вийшло в обітовану землю. У многих святих отців знаходимо толкування сього, що хождення по пустині, коли Мойсей водив тих євреїв по пустині, це означає земний сей світ. Ведь що таке сей наш світ? Тут пустиня, в котрій люди ходять, мають проблеми, де нас кусають змії. Но доста було зробити перекладину в виді креста по Божому, як Мойсей зробив, кого кусали змії в пустині, хто лиш подивився на крест, на то знам'я з вірою, укуси змій переставали бути смертельними. Но пустиня – то земне життя. Люди старі, котрі вічно плакали, що да, вони були рабами в Єгипті, да, їх там били, тюрмували, лишали прав і свобод, но вони там їли м'ясо в єгипетських котлах. А тут вони мучаться і повмирали, і не вийшли в покой мой. Так і нині Павел, послання к євреям, намікає, на кого не годував Бог 40 років? Не на согрішивших ли, котрі кости яких пали в пустини? Проти кого же клявся, що вони ведуть у покой? Проти непокорних. Так і нині видимо, каже Павел, що вони не вийшли в покой. Так і люди в всьому світі, котрі не познали Месію, не прийняли Месію Христа Ісуса, тут на землі будуть кругувати, кружити, збирати золото, драгоценності, терпіти незгоди пустині сього світа, но в небесний покой, у Царство Божіє не войдуть за противлення, за то, що в всьому світі, создавая фарисейські ідеології, оті часто сатанінські платформи на боротьбу із церквою, із Богом, із його вірними, скромними, мирними дітьми Божіїми, іменно такі і одмирають у всьому світі, а після смерті толпами йдуть у пекло, що собі вибрали. Бог же покликає нас, видя сьогодні наших святих, при Діоклетіані, Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія і Ореста, як вони претерпіли различні мучення, но осталися вірні Богу і стали наслідниками Царства Божого. Господи, ми помнимо пророчеське слово, що прийде час, коли учуєте голос Його, не ожесточіть серця ваші, бо якщо через ангелів возвіщалася воля Божия, і хто не слухався, був покараний, то яку же кару дістають ті, котрі самого Ісуса, Сина Божого, нехтують і Його слова євангельські не приймають? Божа Мати, поможи нам, щоб наш народ, котрий 1150 років православний під Карпатами, а й цю цифру ми постійно говоримо нашим опонентам, а вони закривають очі, вуха, затуляють, що лиш мож, аби не чути, а лиш свою ідеологічну платформу. Ні, в Закарпатті московське православ'я. Ми научені Євангелієм і з першого погляду розрушаємо такі закваски фарисейські і закваски іродові, бо ми научені Духом Святим видіти ето і всегда бути готовим к действиям, безобразним действиям безбожників віка сього. Господь сказав апостолам: пам'ятайте, бережіться закваски фарисейської і закваски іродової, бо якщо ви хоч один раз поддатеся їх ідеології, підете за ними і пропадете. Підете слід їх богів, зблудите і пропадете. Вот почему жителі Закарпаття, історичної Карпатської Руси, держаться православ'я. Навіть та частина, котрі стали греко-католиками, вони ведь теж чувствують, що то драгоценне, що принесли нам Кирил і Мефодій, і теж держаться і восточного обряда, і всіх наших красот, щоб уєдно свідчити цілому мірові. Сюди принесли православ'я Кирил і Мефодій, а остальні закваски фарисейські, нинішні, котрі зробили ідеологію, що тут нам принесли православ'я совєтські на танках, откидуємо як самий крайній блуд, нечистоту і абсолютно не відповідаючий дійсності. Знаючи правду, правду Божу, євангельську, ми й той, вооружені Словом Божим, любов'ю во Христі Ісусі навіть до ворогів, завжди готові остановити безум'я сього світа, по крайній мірі не піти за тим безумієм, отвергти лживі сьогосвітні ідеології, скажемо правду, правдоподобні, но лживі, сатанінські до самих глибин сатанінських. І туй, держася церкви Христової, канонічної, благодатної, з нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм, ми туй діти Божі, да биті, да оклеветані, да котрим грозять судами, да ми знаємо, но ми не боїмося, бо ми знаємо, якщо Бог і іспитує нас, то завжди нам подасть руку помочі, щоб і тут на землі бути дітьми Божиїми, а ми дом Його, дом, де Бог каже, прийдемо і вселимося в такого чоловіка, щоб порадувати чоловіка, щоб кожен із нас православних, хто має опит богообщення, пребуває з Богом, відкривши серце для Бога, і тут діти Божі святі, благодатні, а в вічності, по милості Божої, і наслідники Царства Божого. Амінь.